Що Бог нам подарив сьогодні ще одну хорошу можливість разом із Його церквою і всіма братами і сестрами, як Господь називає ще Суламіта. Покажи лице своє. І Господь бажає сьогодні з нами спілкування. Приємно Богу такому служити, перебувати в спілкуванні, молитись до Нього. І віримо, що Він чує. Та як сьогодні, чуючи Міжнародний день батьків і користуючись такою нагодою, також дякую всім батькам, які піклуються за своїх дітей. Пам'ятайте, ваша праця є ненамарною. А тим більше, ті батьки, які вложили в своїх дітей зернинко віри в Ісуса і моляться за дітей своїх. Це є благословіння. А в кого немає тих батьків чи таких батьків, то в нас є Небесний Батько. Скажемо ще раз, слава Господу! Я, в свою чергу, теж поділюсь Словом Господнім. Перше місце зачитаю від Луки, апостола, шостий розділ, сорок шостий стих і нижче. Нащо ви кличете мене, Господи, Господи, але не робите того, що я говорю? Всякий, хто приходить до мене і слухає слова мої та й виконує їх, то я покажу вам, до кого він подібний. Подібний він до чоловіка, який, будуючи будинок, викопав глибоко і поклав підвалину на камені. Коли ж повінь настала, накотила бистрінь на будинок той, та не змогла схитнути його, бо збудовано його на камені. Хто ж слухає та не чинить, так той подібний чоловікові, який будує будинок на землі, без підвалини, на який накотила бистрінь, і зараз він упав. І була руїна будинку того велика. Одного разу, коли Ісус був на землі, навчав людей, показав до людей любов свою повною мірою. І навчав він, він, як овечок своїх, він пас, він доглядав. Він і сьогодні доглядає, і, друзі, ці слова, вони стосуються і нас. От і саме хотів би пороздумувати разом з вами над цими словами Ісуса Христа.
Як ви вже замітили, є два типи людей. Обачний і необачний. Який збудував будинок свій на камені, а який збудував, на жаль, на піску. І сьогодні можемо приклад навіть взяти, коли наш тато, він так само, коли ми вчимось біля нього, і він показує, що треба викопати глибоко, щоб поставити будинок, треба фундамент дуже міцний поставити. Щоб як буде бура, землетрус чи вітер, то щоб він стояв би. Тим більше, дорогі друзі, присутні, дорога Церква Христова, Ісус до нас ці слова про духовний дім наш. І сьогодні ми живемо в дуже непростий час. Да, добре, коли все тихо. Але написано, що кожна людина, кожна людина, чи нації, чи будь-якої країни, вона повинна пройти якесь випробування. Випробування, випробувати її, на чому вона построїла свій будинок. І як часто буває, над цим люди навіть не задумуються. Як я вже говорив, що ми можемо построїти, але не подумати про те, чи він стоїть. І каже Ісус, що блажений той чоловік, який приходить навіть на зібрання, слухає слова, слова Біблії, слова Ісуса Христа, який не тільки слухає, але приймає своє серце і виконує, і приносить плід тридцять, шістдесят і сто крат. Отакого будова, вона буде стояти міцно. Чи прийде якесь випробування, чи хвороба, чи війна, чи інше, яке творіння, воно щоб не змогло нас відлучити від любові Христової. Але, на жаль, буває багатьох в цьому світі, де люди строять свою основу на думках чиїсь, надіються на людину, надіються на владу, надіються на себе, не на Ісуса Христа. І потім приходить розпач. І приходить велике колібання будинку. І він падає, і він рушиться, і віри немає, і надія зів'яла, і гаснуть пориви любві.
Але Господь на цьому місці, Він в своїй любові, Він говорить через проповіді, псалми, вірші, тільки б нам сьогодні прийняти те слово. Прийняти і виконувати. Бо написано в Івана, апостола Івана, п'ятнадцятому розділі, якщо, каже, ви будете виконувати слова мої, то все, що попросите мене, отримаєте, і буде так. Ви будете моїми друзями, бо якщо ви не виконуєте його, то ви не є моїми друзями. А я хочу, щоб ви були моїми друзями. Я хочу вас посилати, щоб ви служили, щоб ви показували приклад, щоб ви показували правильну будову, щоб ви будували через слово моє інших людей. Господь цього бажає. І сьогодні Господь і настановив навіть в церкві пасторів, дияконів, інших, які трудяться, які служать, які несуть слово і цю будову. Хай Бог поможе бути слухачами, які не забувають. Петро свого часу апостол, який ходив з Ісусом і багато чув, і багато бачив чудес, але не знав, що прийдеться в житті пережити таке. Коли Ісусу Христу прийшлося вже постраждати за всіх людей, і коли прийшли взяти Ісуса в саду Гефсиманському, то Петро злякався. Петро почав шукати меч. Не Ісуса Христа, а меч, щоб захищати. І втік, а потім ще відрікається. І плаче гірко, і кається, і думає, що все. Але, друзі, не все. Господня любов, вона більше від людської. І прийшов момент, коли вже після страждань він знаходить над морем Тиверіадським і каже: Петро, чи ти любиш мене? Три рази: Петро, чи ти любиш мене? Каже Петро: Господи, ти знаєш все. Ти знаєш моє серце. Да, Господи, ти знаєш, були моменти, впав, але ти знаєш, я люблю тебе. І Ісус каже: паси овечок моїх. І в будущому Петро, який вже виконує Слово Боже, який прийняв Святого Духа, він йде і говорить Боже Слово. І кається в один день три тисячі людей.
Оце та людина, яка будує свій будинок на камені. Да, будуть падіння. Але кожен, хто старається, хто дивиться на Ісуса, коли, пам'ятаю, пам'ятаєте, учні пливуть по мору, і все тихо, все добре. В цьому життєвому мору, знаєте, нічого не предвіщає біди, але буря. Гинемо! Учителю, гинемо! Хіба тобі байдуже? Каже, маловірні. Хай Бог поможе, друзі, хай зміцнить віру нашу, а віра зміцняється через Боже Слово. Зачитаю друге місце до Ісаї. Ісаї записав такі слова, Божі слова, двадцять восьмий розділ, шістнадцятий стих. За це так говорить Господь, Бог. Ось я закладаю в основу камінь на Сіоні, камінь певний, наріжний і надто цінний, та міцно закладений. Хто в нього вірує, той не буде засоромлений. Господь каже, я закладаю оцей камінь цінний, оцей дуже твердий, міцний, якого, якого свого часу люди відкидають. На жаль, але каже, який твердо стоїть, оце Ісус Христос. І каже, благорозумний муж, який викопав глибоко, який досліджує Боже Слово, який перебуває з народом Божим, який молиться, який смиряється, який шукає лиця Божого, отой буде стояти твердо, тому що в його основа Ісус Христос. Одна надія – Ісус Христос. Одна віра на Ісуса Христа. Інше місце, уже той апостол Петро, який відрікається, який знову Ісус Христос його навертає до себе. І він записав в посланні такі слова. В першому посланні, перший розділ, сімнадцятий стих і по двадцять перший. І коли Отцем зовете того, який, не вважаючи на особу, судить кожного за вчинками, то зі страхом пройте час вашого земного мандрування. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви від марнотного життя вашого, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, призначеного перше настання світу.
об'явленого в останні часи задля вас. Через нього ви віруєте в Бога, який воскресив його з мертвих і дав йому славу, щоб віра ваша і надія була на Бога. Каже, пам'ятайте, в одному місці каже Ісус, знайте, що не ви мене знайшли, що не ви отак захотіли і прийшли на служіння, захотіли, почитали Боже Слово, захотіли, помолилися, десь почули і так захотіли і прийшли. Ні, каже, це я відкрився вам. Я привів вас сюди. Я вас очищаю, я вас хочу благословити і дати надію на майбуття. Друзі, щоб бути в небі, щоб мати строєння на камені, треба щось робити. Не зложивши руки сидіти, а треба працювати над собою. Це найбільша праця, праця над собою. Пильнувати, берегти, знаєте, коли чим більше, чим ближче ти до Бога, тим більше, більше ворог намагається тебе зламати, твою віру, сумнівами. Багато інформації буває, читаєш, десь, знаєте, десь щось інше почуєш, не те, що потрібно, і ти колібаєшся. Господь цього не бажає, друзі. Але хоче, щоб ми пам'ятали, що з якої скелі ми були виточені, звідки ми були підняті, щоб ми не гордилися, а боялися Господа, який сьогодні продовжує любити нас, який за нас постраждав, який будує нас, який формує, десь, можливо, знаєте, через хвороби, через випробування, через інші якісь моменти життя тяжкі. Хай Господь прославиться в нашому житті. Пам'ятайте, щоб наша будова була б на камені, тоді ми встоїмо. Ми не злякаємося, ми витримаємо і будемо в небі. Хай Господу буде слава. Амінь.